Строєвою підготовкою ці солдати займаються два рази на тиждень, по півгодини зранку. А ще по п'ять годин щовівторка. Василь на службі вже півроку, говорить, життя розписане по хвилинах.
По розпорядку дня. Зранку фізична ранкова зарядка, потім е, умиваємося, потім сніданок і все по розпорядку дня. З вільного часу у нас, е, ну як сказати, не багато, ну я би не сказав, що багато. Е, Видають телефони, спілкуємось, е, бігаємо в футбол, граємо, відпочиваємо після наряду.
Ось так проходять інструктивні заняття перед тим, як солдати підуть охороняти порядок на вулицях міста. Побут у гвардійців військовий, казарми для тридцяти чоловіків, поруч куточок, де хлопці чепуряться. Ця кімната для навчань з охорони громадського порядку. А у схожій поруч рівно о двадцять першій солдати дивляться новини та читають газети. Сюди Руслан приходить разів чотири за тиждень.
Если понадобится, допустим, ну вот наряд там этот тяжело стає, ну морально тяжело. Комнату раз, посидел, отдохнул чуть-чуть, музыку включил, какие-нибудь видео, ну, легче становится.
Додають натхнення солдату і розмови з дівчиною, розповідає їй.
Як службу несу, все. Як тут, які-то моменти розказую, як футбол там зіграли, як ще що там. Ну, мы полностью общаемся. Время есть, как бы. Так что нормально.
Цю військову частину планують розширити, говорить заступник командира.
Наша військова частина планується е, розширити свої штати до полка. З наступного року планується нова програма бойової підготовки, де будуть заняття, ну, я так вважаю, думаю, що п'ять днів на тиждень, а можливо і взагалі з понеділка по, скажімо так, всі сім днів на тиждень, Е, де буде більше <clears throat> звертатися увага і більше буде напрямок на е, роботу, скажімо так, підрозділів, в за- в злагодженість підрозділів, як в зоні проведення АТО на даний момент зараз по охороні, в, скажімо так, прикордонної служби.
У результаті військова частина може збільшити свій склад з трьохсот солдат до восьми сотень. Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.